Йдемо повз міського базарчику. Зараз подивлюся, що тут продається. Що і почем. Трохи. Рожеві, красиві, гарні томати 12 лей. По курсу 9,6, майже 10, 115 гривень за кілограм. Морква по 8, картопля по 5. Помножимо на 10. Є помідори по 10, по 7. Дивіться, який томат. 12 лей або 12 рон. Румуни кажуть рони. Ми купили помідори та огірки по 10. В обмінному пункті євро по 5 лей. Гривні тут нема. На цій площі сьогодні субота, суботній базар. А я побачила палатку таку, де продаються рослини. Зараз подивлюся, що там є.
Én csak montizálok, de nem veszem figyelembe a hülyeséget.
Молоділо 150 гривень.
Ott is, amilyen.
Очітки, дуже гарні очітки.
Tegnap
Оцей теж 150 гривень, отакий невеличкий стаканчик.
egész más volt minden. Ahhoz képest azt mondtam, hogy péntek
А це дітки. Молоділ 100 гривень, такий стаканчик.
ennyi péntek nem volt sose. Na most a tegnap péntek, az jobb.
250.
Nem az volt, hogy hétköznap volt, és míg akinek dolga volt a városban, járkáltak munkahelyhez.
Червоний очіток дуже гарний.
Volt, aki megvette, itt hagyta, és este, amikor vette, és hát akkor elvette.
Без ціни. А, 15, 150.
Esetleg délután fogunk megindulni.
Ну, гарний. Якщо б ми їхали додому, я б собі купила на пам'ять.
Jó, akkor jöjjön. De hogy hozzak egy ilyen Molnár hozzám, elmondom.
Горщик з бруслиною. Така бруслина.
Hát nem énekelnek a Molnár szekrény, meg azt is úgy idáig hozzám, mert úgy is úgy úszkálják vele, hát
30 рон, майже 300 гривень. Всі бруслини по 300 гривень.
az jó, az jó.
Барбарис теж 300 гривень. Ну, 290 будемо вважати.
A hétvei radok, jó akarom, hát hiszem, olyan árka vagyunk, hogy
Гейхери. Гейхери по 350.
és valami selejtek azt mondja, nekem a másik a múlt héten, hogy ez nem, ez ilyen harmadosztály vagy másodosztály termék, ez az ötödosztály, mondom neki.
А це, напевно, хаутюня? Маленькі дельфініуми. 40 крон. Це 400 гривень.
Scoateți liniștit mai multe și vedeți care e.
Щось так пахне тут, дуже ароматно. Якась гарненька квітка. 40. А це, здається, гаура, да? Схоже на гауру. Цікаві жовтенькі ромашечки по 250. Дуже гарні. А це пенісетуми, звісно. Напевно, пенісетуми або міскантуси. Такі гарні ехінацеї. Теж 350. 30, я так дивлюся, 35 рон тут красна ціна. Багато чого. 35, 40. Гарний злак якийсь.